Всім привіт! Не може бути без поломок. Це сьогодні вирішив покосити. Вчора копали картоплю. Відео в мене є раннє. Сьогодні вирішив наступний біля нього цей участочок. Там, я не знаю, там може сотки півтори викосити. Та й що трапилось, зараз покажу. Я вже так зібрався. Оцей старий. Це рідний. Зараз фокусує камера. Оце вже тут видно, не видно. Воно повністю тріснуло. Он, зараз хочу, щоб сфокусувало. Бачите? Тут вже це я тако пару скачнув. Ну, вже вилилось. Пару раз качнув. О! Ні, це звідси. А це звідси пирскає. Ви бачите? Така система. О, воно вже все отслужило. І це хорошо, що я побачив, коли ми щас. Коли ми, ну, ще по суті, не збираємося копати. Ну, десь туди, може, з наступного тижня. І хорошо, що це зараз я побачив. Бо справа в тім, що коли заливаєш повний бак, і воно капає все на бачок, і це лишня трата бензину, яку, по-перше, його і так сильно нема, по-друге, він дорогий. І разом заодно, думаю, здати Патріот. Там писали в коментарях, що здай, хай зроблять. Ну, зараз хлопцям покажу, що вони скажуть тут мені про неї. Якщо гривень 400, ну хай до 500, то я зразу роблю. Вони мені сказали 300-400 гривень. То я роблю її. Якщо 500, ну я не знаю, я буду думати, тому що якби не працює зараз всі, якби кожна гривня на цьому, на рахунку рахується все, тому побачимо. Куплю ту піпочку, зняв все, думаю, мало лі що, коса стара, чи 8, чи 9 року, то думаю, візьму все, мало лі що, щоб потім не їздити, не приїжджати 60 гривень. Та це я так думаю, от вже там, мабуть, не видно, там біліє вже автобус. Нікого немає, це я так туди-назад, думаю, катну. Чесно, жара, їхати не хочеться. Ну, заради однієї запчастини їхати теж ні. Думаю, вже здам пилку, хоч покажу. Не здам, то хоч покажу, що вони мені скажуть вже точно. Я туди й назад, бо в мене там залишиться часу буквально 50 хвилин. Якраз туди назад занести, та й автобус буде їхати, то в мене сильно й багато часу.
Ну якось так. Не може бути, щоб все нормально, як не те, то те ламається. Мото ця коса, вона в мене є огляд, кому цікаво, можете зайти подивитися, як вона що. Я міняв ремкомплект тільки за скільки років і редуктора. Років 4 чи 5 назад купляв редуктора, бо вже та й вже не можна було відкрутити, там вже з'їджені були ці. Все, більше нічого не міняв. Ну, зараз цю пиптичка, бо вже час їй вийшов. Не знаю чого, ну, час бере своє. Так, зараз автобус он під'їжджає, біліє. Під'їжджає автобус, буду сідати, там вже напевно приїду додому, поставлю, то я вже включусь, розкажу, що по пилці і що по косі. Це буде продовження відео. Це приїхав вже, це вже вечір. Купив я, значить, таку штучку, вже поставив. Вона стоїть там. О. Ну, бензин я зляв відповідно, щоб воно не качало. Ну, якось так. Я думав спочатку, що мухи кусають. Спочатку що це, ну, ось до щось тече. Я не поняв. А коли я почав підкачувати, чик-чик. Чи сфокусує? Бачите, яке? Оце. А з середини дивіться. Який наліт. Ну, ці косі вже чи 13, чи 14 років. По-моєму. Ну, 14. Десь так, приблизно плюс-мінус. Я вже казав, що я міняв в цьому році піпочку років 4-5 назад. Міняв саму оцього редуктора, бо тому що він був такого кольору. А, я думаю, видно рідний колір. От характеристики. І я вже знімав про неї відео. Я вже про неї відео знімав, скажу. Ну, вигляд її самі бачите. В комплекті йшло тільки оце лезо. То воно вже, бачите, яке, ну, косить там не менше.
Лезо і та кругле, ой, забув, як воно називається. Нейлоновий вузол. Ну, по-іначому якось зараз називається, вже її називають. Нейлоновий вузол, воно по книжці до цієї коси воно називається нейлоновий вузол. Ну, так. А, пилку здав. Спочатку мені, коли я запитував, ну, я тижнів два назад казали, що ремонт буде десь гривень 300-400. Зараз казали, ну, якщо до 500 гривень, то вони роблять. Якщо свише 500 і більше, то вони дзвонять. І це. Ну, кажуть, що там так і так. Кажуть, що так і так. Робити, не робити. Ну якось так. А тут вже от свічка рідна, покажу. О, це рідна ліва. Це була ще підкладка, але вона вже випала, повністю розлізлася. Ну, те на роботоспособності не впливає, тому я її не купляв. А, ця штучка, не сказав, 20 гривень коштує. Пішов до одного, немає, пішов до другого, сказав, зараз подивимося там, де ремонтують. І мені дали таку штучку. Бензин зіляв. Якось треба буде на днях провірити, ще завести, як вона там буде робити. Бо я ж, виходить, з карбюратора все ж витекло, якби весь бензин. Ну, ось так. Коли вже пилку заберу, то обов'язково включусь, покажу, як там і що. Поки так. До нових відео. Всім гарного дня.